У перші ж дні війни село Хрещате на Чернігівщині зазнало масштабних артобстрілів, сильних бомбардувань. Зруйнована тваринницька ферма, місцева школа, каменя на камені не лишилося від сільського будинку культури. До переліку понівечених увійшло і приміщення старостату, будівля, де з перших днів селяни отримували гуманітарну допомогу, де працівники надавали соціальні послуги місцевим мешканцям. То де ж брати гроші на такий величезний проект та ще у селі під час війни?
Нема жодної будівлі, яка не постраждала. Багато постраждало приміщення, де проживають наші громадяни, пошкоджено будинків, дуже багато. Це сорок сім об'єктів, які були пошкоджені. Нам не було приміщення, де надавати людям адміністративні послуги, приймати людей, допомагати. От ми і звернулися до благодійного фонду Баришівської зернової компанії з проханням допомогти нам у приміщенні, реконструкції приміщення Старостинського округу.
Баришівська зернова компанія взяла на себе увесь комплекс робіт по відновленню приміщення старостату у Хрещатому. Від пошуку будівельників до придбання необхідних матеріалів – все лягло на плечі підприємства і, зокрема, благодійного фонду «Баришівська зернова компанія».
От хлопці в нас працюють буквально більше місяця. За цей час було зроблено багато чого. Чотири приміщення, це чотири кабінети були, можливо сказати, відбудовані. Те, що пошкоджені ті, тут були і вікна, і будівля, і криша, і зруйнована стіна була.
Буде подарунок селу до Нового року, обіцяють громаді будівельники, і продовжують працювати, допомагаючи селянам повернутись до нормального життя. Разом з Баришівською зерновою компанією роблячи добрі справи, не чекаючи завершення війни.